Заняття з мінної та пожежної безпеки провели для дітей у Чернівцях.
Вага більше п'ятнадцяти кілограм. Давай.
Головне не впасти.
Тримаєш?
Так.
Ну, дивись.
Сьогодні у парку Шевченка чимало дітей. Уважними поглядами навіть найменші школярі вдивляються на велику червону машину з поки що незрозумілим оснащенням. Уважно слухають про мінну та пожежну безпеку.
Я вас дуже прошу максимально уважно слухати, запитувати.
Прийшли почерпнути нову і корисну інформацію не лише маленькі чернівчани, а й діти, які вимушено покинули рідні домівки через війну.
Я сам з Херсону, а я хочу знати, куди можна ходити, а куди не можна. Що можна чіпати, що не можна.
Тут для дітей приготували наочні матеріали, а саме макети різних небезпечних предметів. Розповідали про те, чим оснащена пожежна машина, та дозволили одягнути спеціальний костюм.
На цьому заході ми хочемо розповісти людям, як потрібно поводитися при виявленні вибухонебезпечних предметів, в які служби звертатися. Також будемо розповідати про пожежну безпеку. Ну, зазвичай, коли ми проводимо заходи з дітьми, їм дуже цікаво, тому що ми їм розповідаємо дуже, дуже багато цікавих правил, намагаємося в ігровій формі це все піднести для дітей.
Школярі кажуть, захід їх цікавить насамперед тому, що принесе користь та зможе вберегти комусь здоров'я та навіть життя.
Це не то, що для мене, це сто відсотків буде транслюватися по всій Україні, а є ще люди, які е, знаходяться по кордону з Росією, міста, там все дуже сильно заміновано, і для тих людей це буде дуже важливо.
Мене найбільше зацікавило те, що я буду зі своїми однокласниками та я зможу дізнатися нову для себе інформацію. Не треба, ну, брати до рук та взагалі чіпати незнайомі для тебе предмети на вулиці. Та е, якщо ти бачиш якусь, наприклад, міну або бомбу, то треба викликати поліцію та скору і відходити від того місця.
Цей захід може нас вберегти від того, як взагалі як ми можемо відрізняти вибухові прилади, як ми можемо діяти, якщо їх знайшли.
Я вважаю, що це важливо для нас всіх, тому що ми можемо дізнатися більше про те, як нам е, зберегти своє здоров'я та себе.
Андрій Томко зауважує, такі заходи організовують як для дітей, так і для дорослих. Це особливо важливо для тих жителів Чернівців, які вимушено переїхали з рідних міст. Адже вони дізнаються, як можна вберегтися, втрапивши у небезпечну ситуацію з невідомими предметами.
Як діяти, які є загрози, щоб люди, котрі проживають тимчасово на нашій території, після нашої перемоги змогли приїхати безпечно в свої домівки і не мати проблем з пересуванням.
Захід організували Департамент соціальної політики Чернівецької міської ради спільно з дитячим фондом О О Н ЮНІСЕФ в Україні та Головним управлінням Де Ес Ен Ес України у Чернівецькій області. Любов Копоть, Вікторія Макайда, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.